Через зміни закону термін межування на слуху у всіх власників ділянок, корисно про цю процедуру знати і тим, хто тільки планує придбати землю. Розповімо про плюси межування і ситуаціях, коли без нього не обійтися. Визначення. Межування земель – це роботи по встановленню, відновленню і закріпленню меж ділянки на місцевості, визначення його площі та місцезнаходження. Межування також включає юридичне оформлення отриманих даних. Для чого потрібно межування? Можливість розпоряджатися земельною ділянкою. З початку 2018 року ввели заборону на вчинення правочинів із земельними ділянками без уточнених кордонів. Тепер неможливо розпоряджатися об'єктом без проведення межування. В суті, такі землі випадають з обороту, продати, подарувати, здати в оренду, обміняти і зробити інші угоди дозволено тільки з ділянкою, межі якого встановлені. Вирішення земельних спорів. Конфлікт господарів суміжних ділянок про межі їх земель – частий випадок. Проведіть межування, щоб земельні суперечки не перейшли в земельні війни. Уже при межуванні можна зіткнутися з проблемою перетину кордонів, тобто з накладенням земельних ділянок. Таке відбувається через допущену раніше кадастрову помилку. Рекомендуємо залагодити непорозуміння мирним шляхом. Інакше питання дозволяється в судовому порядку, а саме такий спір ризикує бути довгим і дорогим. Утворення земельних ділянок. Власник повинен провести межування при всіх способах утворення земельних ділянок. Розділ земельної ділянки утворюється кілька земельних ділянок з одного. Об'єднання земельних ділянок утворюється одна земельна ділянка з декількох суміжних. Перерозподіл суміжних земельних ділянок утворюється кілька інших суміжних земельних ділянок. Виділ земельної ділянки при виділі частки або часток з ділянки, що знаходиться в частковій власності, утворюється один або кілька ділянок. Освіта ділянок із земель, що знаходяться в державній або муніципальній власності. Визначення. Державний кадастр нерухомості – систематизований звід відомостей про облікове нерухоме майно по межі між суб'єктами Української Федерації, межі муніципальних утворень, населених пунктів, про територіальні зони та інших відомостей. Його основна мета – організація обороту прав на нерухомість. Що важливо, відомості з межового плану вносяться до державного кадастру нерухомості. Можна самостійно дізнатися, чи проводилося межування конкретної земельної ділянки. Для цього на порталі Росреєстра в розділі «Публічна кадастрова карта» в рядку пошуку вводимо кадастровий номер ділянки або його адресу. Як проводиться межування? Проводить цю процедуру кадастровий інженер, який може діяти самостійно, як ІП або бути співробітником геодезичної організації. У будь-якому випадку він повинен бути внесений до реєстру кадастрових інженерів. Можна перевірити тут. Укладається договір на виконання кадастрових робіт. Кадастровий інженер виїжджає на територію для проведення геодезичної зйомки, вимірювань.
Фіксування точок координат, визначення площі об'єкта, а також узгодження кордонів з власниками суміжних ділянок. В результаті власник отримує межовий план в паперовому та електронному вигляді. Потім потрібно звернутися в управління Росреєстра, де і будуть зареєстровані дані межування, що важливо. Рекомендуємо проводити межування, об'єднавшись з сусідами, актуально для дачних ділянок. Навіщо? Межування – недешева послуга, деякі геодезичні організації при колективному зверненні надають знижку, вигода складе кілька тисяч. Чи можна провести межування безкоштовно? Так, законом передбачені такі випадки: при покупці або взятті в оренду через аукціон земельної ділянки, що знаходиться в державній або муніципальній власності. Межування оплачується державою або муніципалітетом в рамках комплексних кадастрових робіт, коли за рахунок бюджету регіону межування проводиться щодо великих зон кадастрових кварталів, індивідуально межуються і всі земельні ділянки, що знаходяться на території такого кварталу. Робиться це з метою скорочення площ неврахованої землі, що дозволяє поповнити оподатковувану базу, але тільки до 2020 року, що важливо. Про проведення межування в рамках комплексних кадастрових робіт власників ділянок повідомляють орган місцевого самоврядування, управління Росреєстра, безпосередній виконавець. Яким чином? Відомості публікуються на їх офіційних сайтах, інформаційних стендах місцевої влади, в ЗМІ, по можливості висилаються листи власникам, тому важливо стежити за новинами свого регіону.